Ціна знижена до десяти тисяч сімсот за чотирнадцятий рік випуску, за двохлітровий турбобензиновий мотор, за шикарнючий стан, за гарну комплектацію, за серебристий колір, за хром-пакет, за лінзовану оптику. Автомобільчик у нас виглядає шикарно. Це дуже комфортний автомобіль. На таких легкосплавних дисках у вигляді спиці. двадцять третього року літня гума Dunlop, практично нова, притонована охайно. Машинка в комфортній базі, з двохлітровим турбобензиновим мотором, дуже потужно їде. Подивіться, скільки місця і простору в салоні. Дуже красивий салон, шкіряний, світла шкіра, плюс накидочки дорогостоящі встановлені, темна стеля, чорний потолок. Єва килимочки по всьому салонові. Подивіться, як тут все красиво. На автоматі, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, датчик сліпих зон, шкіряне скошене кермо, мультифункціональне кермо, камера заднього огляду, вибір режиму руху. Все тут є. Запускається з кнопочки, безключовий доступ, всього-навсього вісімдесят шість тисяч миль пробігу, це зовсім небагато. Машинка обслужена до мілочей. Власник сюди грошей не жалкував. Дивіться, тут у нас роздвоєний вихлоп, дуже красивий. Здоровенний багажничок також. Дивіться, є килимочок лежить і в багажнику. Докаточка з інструментами також на місці. Все, виглядає супер. Вообще чисто, красиво, наряжена і знаєте, як гарно їде. Електрорегулювання водійського сидіння є, повний електропакет склопідіймачів є, сліпі зони, датчик світла є. Друзі, десять сімсот, і ви зможете цю красу забрати і кататися з задоволенням.